Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги термочашку у вигляді об'єктива. Це витончена та практична термокружка для подорожей, яка ідеально підходить для кави та інших теплих напоїв. Завдяки захищеному від протікання дизайну ви зможете безпроблемно його носити в сумочці або автомобілі. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі, тому чудово зберігає тепло. Завдяки оригінальному дизайну вона додасть креативу у ваші будні. Покращуйте свої враження від подорожі за допомогою цієї стильної та функціональної термокружки.